Привіт всім! Неділя, зимовий ранок. Радий вас всіх бачити і чути на своєму каналі, на нашому каналі, на якому ми проводимо розіграші для користувачів Slate. Даруємо їм подарунки безкоштовно. Що для цього потрібно? Для цього потрібно заповнити форму в описі до відео і дивитися наші щотижневі відео, які публікуються до 13 години в неділю. Якщо ваш гаманець випав як потенційний призовий, то ви можете написати в коменті до цього відео. Відповідно, якщо ви будете один з п'яти перших, хто напише про свій гаманець, відповідно, обов'язково отримає подарунок в вигляді ваучеру на 1000 старслаксів на один рік і 20% річних. Для того, щоб отримати сам ваучер, після того, як підтверджено ваш виграш, ви, будь ласка, напишіть до Бомбербоя в Телеграмі, для того, щоб можна було звірити ваш нікнейм і гаманець, який випав виграшним. Якщо це все зійдеться, він вам надішле ваучер для того, щоб застосувати його в аплікації, в додатку Slate, <clears throat> соціальна мережа. Окей, давайте подивимось наші новини останні. Ціна Starslux 34,81. Старслайнів у нас знову зменшилась кількість. Напевно, відповідно, для того, щоб вивільнити додаткові кошти на нові гаманці. Ліквідність у нас зараз 375 тисяч доларів. На CBDC Sale у нас 39-й stage. Залишилось 22 мільйони токенів. І тапалку вже про тапалку знають більше 650 тисяч користувачів. Це добре, скоро дійдемо до 1 мільйона користувачів, які пройшли через тапалку.
Нагадаємо, клейм Stardust поки заблокований з технічних питань. Ще десь тиждень, а може менше, чекаємо до відновлення клейму Stardust. Тому зараз ми можемо тільки тапати, купувати бусти, щоб збільшити свою кількість натапаного. Пропоную переходити до визначення переможців. Нагадую, зараз ми визначимо 10 гаманців потенційних, власників яких ми чекаємо в коментарях для підтвердження їхніх гаманців нікнеймом, які вони подавали в формі до цього відео. Форму ми заповнюємо один раз на всі визначення переможців. Тому, якщо ви один раз подали свої дані, більше можете не переживати, а просто приймати участь у вигляді перегляду відео. На сьогоднішній момент в нас 113 гаманців, які приймають участь. Зараз ми визначимо 10 основних гаманців, які будуть боротися за виграш. Поїхали. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, Дев'ятий. Десятий гаманець. 10 гаманців ми визначили, відповідно, чекаємо вас в коментах до цього відео. Зараз продовжуємо визначати 11-й гаманець на приз від Бомбербоя, на подарунок від Бомбербоя. І це в нас, вітаю, 11 гаманців в нас визначено. Ще раз їх переглянемо. Є скопійовані, щоб не втратити їх. І можемо переходити до розіграшу від Бомбербоя. На сьогоднішній момент у нас підписалося 1770 користувачів на наш канал Slate FanBase. Відповідно, маємо подарунок 1770 старслаксів. В нас знаходиться 113 гаманців, з них додатково ще одна позиція на 10 тисяч старслаксів. Ну що, визначаємо подарунок у вигляді або подвоєння, або зменшення, або анулювання подарунку для 11-го гаманця. Дуже шкода, дуже шкода. На сьогоднішньому тижні ніхто не виграв приз від Бомбербоя, адже його було анульовано. 1770 старслаксів. На цьому ми закінчуємо наш розіграш, наше визначення переможців для того, щоб отримати від нас подаруночки. Всім хорошого дня, безпечного дня, тримайтесь, всього найкращого. До нових зустрічей.